Шановні пані та панове, захворюваність на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції в нашому регіоні пішла на спад. Якщо тиждень тому епідпоріг було перевищено на 39%, то станом на 10 березня перевищення становить 22,5%. За 10-й тиждень цього року, з 3 по 10 березня, симптомами грипу та ГРВІ до лікарів звернулося 10,5 тисяч людей. Тиждень тому майже 12 тисяч. У порівнянні з минулим тижнем захворюваність знизилась на 12%. Вірусологічні дослідження нашої лабораторії з початку року підтвердили циркуляцію таких збудників. Грип типу Б – 33 випадки, типу А – 21, респіраторно-синцитіальний – 16, аденовірус – 9, ріновірус – 5, метапневмовірус – 4 і парагрип – 1 випадок. Зниження темпів захворюваності на грип та ГРВІ не означає, що можна нехтувати профілактикою. Нагадаю головні шляхи попередження. Вакцинація залишається ефективним шляхом, як запобігти захворюванню і ускладнень захворювання. Ретельне миття або оброблення рук антисептиками допомагає уникнути інфікування і не тільки гострими респіраторними вірусними інфекціями. Дотримуйтесь дистанцій, уникайте скупчення людей. Провітрювання та вологе прибирання допомагає знизити концентрацію вірусів у приміщення. Правильне харчування, фізична активність, повноцінний сон допомагають організму протистояти інфекціям. Але якщо ви все ж таки захворіли, залишайтеся вдома і обов'язково звертайтеся до свого сімейного лікаря. Пам'ятайте, самолікування небезпечно. Встановити діагноз і призначити вірну терапію має тільки лікар. Бережіть себе, формуємо культуру здоров'я разом.